Вітаю вас! Про все, чим живе молодь у сучасному суспільстві, ми говоримо у програмі «Нова генерація». Зазвичай ми запрошуємо талановитих, креативних та активних молодих людей, які розповідають, а також демонструють свої захоплення та хобі. Однак сьогодні я познайомлю вас з гостями, які до нас завітали з цікавою інформацією, оскільки вони здійснили незабутню мандрівку слідами Гете та Шиллера. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Так, це Євгенія Іванчо, студентка романо-германської філології, точніше Інституту іноземної філології Ужгородського національного університету, а також Світлана Киденко та Аліса Смирна, яка є організатором даної поїздки. Що ж, я думаю, ми вже заінтригували глядачів. Знаю, що вас об'єднує одне – це любов до вивчення іноземної мови, зокрема німецької, а також поїздка до Різдвяної Німеччини. Тому в мене виникає питання, сама назва, вона несе, так би мовити, зміст такий літературний. Все ж таки мета поїздки була пізнавально-розважального характеру, чи, можливо, з метою, ви їздили з метою чогось нового навчитися?
Це обов'язково була поїздка мовно-країнознавча. Студенти мають не лише розважатися і вчитися, вдосконалювати німецьку мову. Мета поїздки – вдосконалити німецьку мову. Так як дівчата вивчають германістику, саме німецьку мову, Гьоте і Шиллер – це для них, як для нас Шевченко. Ми хотіли їм показати, де вони жили, як вони мандрували, де вони писали, творили і так далі. Це був основний акцент, можна так сказати, але, звичайно, поїздка була у різдвяний час, ми не могли уникнути різдвяних ярмарків, ми відвідали у кожному місці різдвяний ярмарок, накупляли сувенірів. І коли вже набралася група, я подумала, що, в принципі, я могла назвати поїздку не слідами Гьоте і Шиллера, а Німеччина зимова казка, бо ми були у казці.
Тобто ви шукали такий час, саме Різдво, аби відвідати в цей час Німеччину, побачити всю її красу. Скажіть, число студентів, які вже побували в Німеччині, це студенти Ужгородського університету і, зокрема, Інституту іноземної філології, чи, можливо, можна було потрапити, до прикладу, інших факультетів студенти?
Була з нами навіть студентка із Київського університету. Кожен, хто хоче вдосконалити мову, хто цікавиться Німеччиною або взагалі німецькомовними країнами, може брати участь у таких поїздках. Це не перша і не остання наша поїздка. Ми були минулого року у лютому на карнавалі.
І таких буде поїздок по 2-3 організовуватися на рік. Так що будь-хто, хто хоче вчитися, хто зацікавлений у чомусь новому, може брати участь у поїздках.
А чи багато таких є, що дійсно хочуть вчитися і побачити дійсно щось таке красиве, неймовірне? До прикладу, зараз скільки було учасників поїздки?
У нас було всього 8, до 10 чоловік ми набираємо групу. Ідеальна група, в принципі, 7 чоловік у зв'язку з тим, що ми їдемо мікроавтобусом, тобто 9 максимальна кількість. Ну, можливо, будемо набирати більше, але це ідеальна кількість і з організаційної точки зору, і з точки зору, що можна якось більш тісніше спілкуватися з учасниками.
Дівчата, що для вас послужило стимулом відправитися в таку неймовірну подорож? Ось тебе, Женю, наприклад.
Стимулом було вже те, що, по-перше, це була наша не перша поїздка. Ми вже в лютому їздили, і в нас була маса задоволення від цієї поїздки, багато взагалі радість, тому що це була як практично наша перша поїздка за кордон, так далеко, не в Словаччину або Польщу, це вже Австрія, Німеччина, це зовсім інакші люди, зовсім інакша культура, і тому у нас був такий стимул іти далі і далі подорожувати, тому ми не могли відмовитися.
Світлана, ну а ось для тебе, коли в тебе виникло таке бажання побачити всю Німеччину практично.
Ну, так як я навчаюся на факультеті іноземної мови, то, звичайно, перш за все хотілося поїхати саме в Німеччину, в Австрію, в німецькомовні країни, щоб хоча б трішечки підвищити свій рівень мови, поспілкуватися зі справжніми носіями мови. Ну і, звичайно, відвідати нові міста, познайомитися з новими людьми, також знайти нових друзів, завести знайомства. І ще одне, що Аліса – це моя колишня вчителька німецької мови, і так само я від неї дізналася про цю поїздку, і вже вдруге з нею вирішила також їхати в Німеччину.
Я так зрозуміла, що ви згуртували дійсно студентів, людей. Як виникла ідея і, власне, що вас спонукало зробити такий тур для студентів?
Ну, будучи студенткою, я теж їздила, покійний Володимир Петрович Оленич організовував такі поїздки, і було просто жаль, що вони не відтворювалися. Ну, тепер з кафедри вже організовують, але вже років 5 я тісно співпрацюю із містом-побратимом Ужгорода, Дармштадтом. І от в рамках цієї співпраці виникла така ідея, що я можу різні поїздки організовувати, і друзі дармштадтці мені допомагають у цьому.
Який був маршрут, з якого міста починали і, власне, кінцевий пункт цієї подорожі?
Ну, почали ми з австрійського невеличкого містечка Ваймар, Велс.
Велс.
Там ми познайомилися з художницею, вона подруга Аліси, і вона нам провела чудову екскурсію по місту. Ми побували в її галереї, подивилися її картини, вона ознайомила нас зі своїм мистецтвом, а також
Вона малює червоним вином.
Червоним вином, вперше чую.
Так.
Ну.
і саме у Вельсі ми вперше побували на Weihnachtsmarkt, на різдвяному базарчику німецькому. Ну, там ми скуштували типічні німецькі ковбаски, також глінтвейн. І гарно провели час і гарно розпочали нашу подорож.
До речі, як вам німецька кухня?
<laughs> Незвично.
Специфічна.
Так. Ну, для нас було дивним, що німці дуже багато споживають хліба, і саме таких продукти, там, ковбасу, і все таке, все дуже, як у нас кажуть, насухо, сухом'ятку, так.
Сухом'ятко.
І нам за цей тиждень єдиного, чого не хватало, це гарячого супу або якоїсь гарячої страви.
Наступним пунктом, яке було місто і, власне, де ви ще побували, крім цього?
Ну, такий був маршрут кільця ми таки зробили. Ми потім поїхали до Німеччини, це був Штутгарт, Дармштадт, Франкфурт, Штайнау, Ерфурт, Ваймар, Дрезден, Кракау і додому повернулися.
Скільки, до речі, всього там були часу?
Десь 7-8 днів, десь 8 днів.
І вам вистачило об'їздити і побачити все?
Ну, ми побачили все, ну, але не, може не все так глибоко. Досить важко було переїжджати майже кожен день, але ми задоволені.
Кажуть, що Дармштадт – це настільки красиве місто, такої неперевершеної дійсно краси. Там є маса пам'яток архітектури. Хто там побував, приїжджає додому і зізнається, що справді закохався в це місто. Якими спогадами ви можете поділитися?
Ну, насправді місто дуже красиве. Ну, теперішня поїздка вона не викликала, як Дармштадт, дуже великі емоції в нас, тому що ми вже були там і бачили мали екскурсію по місту і бачили ці всі пам'ятки. Але насправді місто дуже гарне і багато пам'яток, і там знаходиться пам'ятник архітектури, це Гундертвассерхаус, це архітектор Гундерт, австрійський архітектор, і цей будинок він, ну, практично високий і різнокольоровий.
Австрійський. Угу.
І там немає жодного однакового віконця, тобто всі віконця вони різні.
І на даху в нього така була філософія, на даху в нього сад.
Це дійсно варте уваги. До речі, а про місця, де мешкали брати Грімм. Чи вдалося вам побачити музей цих відомих казкарів?
Угу.
Братів Грімм. Було це таке містечко казка. Воно як із фільму якогось, де знімають оці всі там, не знаю, бременські музиканти, воно таке було засніжене, таке гарне. І ми туди приїхали, і мер міста нас зустрів як якихось послів, я не знаю. І він такий був нам вдячний, він безкоштовно нас запустив у цей музей, все нам розказав. І він нам так дякував, що ми з України прийшли і зацікавилися. Нам було якось навіть незручно, що ми маємо дякувати, що він нас запросив, але настільки щиро вони нам там розповідали, настільки гарний інформаційний весь музей з ілюстраціями казок. Ми прослухали диск із казками німецькою мовою, можна було там прослухати, подивитися ілюстрації, дуже гарно. Так, ну, реально, як у казці.
Ми з Світланою жили в сім'ях, де минулого разу, в лютому ми жили, тобто сім'ї були для нас уже знайомими, і особисто я підтримувала зв'язок із сім'єю, ми листувалися, і мені моя сім'я дуже сподобалась, тому що справді приємні люди, і тепер, коли я вже повернулася додому, мені від них прийшов лист із відкриткою, привітання з Новим роком, і насправді дуже приємно.
Взагалі, німці дуже переживають, що про них в інших країнах говорять, що вони не гостинні господарі. І вони дуже...
Тобто склався такий стереотип.
Стереотип є такий, і вони знають про цей стереотип, але вони настільки стараються показати, що це не так, що ми вже задумовуємося, а це ми гостинні господарі, щось тут не так.
Ну, я неодноразово вже говорила, що мені дуже подобається, власне, стиль життя німців. І незважаючи на те, що вони вже там люди старшого покоління, старші за віком, вони не перестають жити, вони дуже активні, дуже цілеспрямовані, вони подорожують світом, займаються катанням на велосипеді, вони лазять в гори, вони подорожують світом, дійсно не зупиняються. І я не знаю, це якось навіть надихає на нові якісь подорожі, на нові звершення. І дійсно задумаєшся, ти молодий, ти повний енергії, і треба жити, треба не зупинятися і брати приклад з таких людей.
Ну, у побуті вони теж дуже цікаві. Ми були у Дрездені, ми ночували у знайомого мого, і це він архітектор, ну, така дивна квартира. Ми взагалі, я ніколи ще такої квартири не бачила.
А чому вона дивна?
Вона дивна, вона без стін. Лише балки, повністю всі стіни знесені, лише туалет окремо за стіною, все інше відкрите. Вони от показують цим, що вони відкриті, вони не хочуть себе нічим обмежувати, ніякими стінами. І ми там мали різдвяну вечірку у них, бо ми на саме Різдво були в Дрездені. Було настільки там так затишно, приємно.
Десь там музика грає, свічки, лампочки там з Індії, там з Непалу, книжки на підлозі, які треба прочитати.
Тобто така тепла атмосфера панувала.
Ну, дуже тепла, така, ну, навіть не прийде нам в голову, що можна так якось облаштувати свою квартиру. Дуже гарно.
Ви говорите про побут, а ось у святкуванні, можливо, в них є якісь свої своєрідні, певні традиції святкування, ну, до прикладу, Різдва, оскільки ви якраз потрапили на саме Різдво.
Ну, єдина умова, що Різдво у них святкується сім'єю. Тобто діти їдуть до батьків або вони збираються обов'язково вся сім'я. Ну і вони не готують так багато, як ми. Вони собі полегшують життя у всьому, кожен щось приносить до тої мами з собою, або вони йдуть каву десь поп'ють, тістечко.
Індичку не запікають.
Запікають, але не всі, скажімо так, не всі. Вони не заморочуються, щоб цілий день стояти у плити, або прийдуть гості. Вони цей час тратять на спілкування.
Чи вистачило часу вдосконалити мову або, можливо, позбутися цього мовного бар'єру?
Ну, то, що ми позбулися мовного бар'єру, це однозначно. І я вже це неодноразово говорила Алісі, що і минула поїздка дала свої такі певні результати, і теперішня, тому що ти живеш в тій атмосфері, ти спілкуєшся практично зранку до вечора німецькою мовою, і тому воно багато чого дає. Учиш нові слова, і навіть такі, які ти в університеті не навчишся, тому що вони також спілкуються своїми діалектами, і якісь такі цікаві словечка всюди є, тому багато чого дало.
Про інші міста що ще
Ну, надзвичайно навіть мене вразив Ерфурт.
вдалося побачити?
Я ніколи до того не була у Ерфурті. Воно місто це невідоме в Україні, можна так сказати. І ми не багато очікували. Ми знали, що щось нам там розкажуть, якась про Лютера буде інформація. Ну, це була бомба. Ми прийшли, і архітектура, і у нас вечірня була екскурсія, і культура, і стільки інформації. Тут ходив Мартін Лютер, тут він відкрив Біблію, тут він вчився, тут він жив у цих гуртожитках. Цитати різні його нам розказували, показували. Я собі строчила, записувала все. Ну, настільки було цікаво і єврейська історія, і середньовічна історія, там Ніцше похований. Така цікава інформація про Лютера казала нам екскурсовод, що він казав, що дві лекції були у студентів обов'язкові його часів. Це пити пиво і ходити до жінок. І ці дві лекції усвоїли всі. На рахунок науки не знаю, а ці дві лекції усвоїли всі. Ну, тобто такі цитати нам постійно впродовж екскурсії.
Загальновідома цитата: «Той, хто не любить вино, жінок та співати, той помре дурним». Це сказав великий реформатор німецький освіти і культури.
Так. Так. І багато такої інформації нам там давали, ну дуже нам сподобалося. У Ваймарі Нам розповідали про Ференца Ліста, про музиканта, що він був рок-зіркою, він грав всім тілом, він ламав клавіші, в нього 99% у залі сиділи жінки, в нього таке чорне довге волосся було, і він настільки поглиблювався в свою музику, він ламав це піаніно, і всі жінки шаліли там з ним.
Всіма частинами.
І, ну, нам це розказували про Гьоте, що він в реалії він в Ваймарі був сценаристом, він розважав публіку, він писав сценарії різних п'єс, щоб розважати знать. Про Шілера, який був нечепурою, в якого постійно гудзиків не було, він був якийсь розправлений завжди. Про Гьоте, про його жінку просту, як ну, цей зв'язок ніхто не одобрював. Про те, що ми ніколи не знали, що Гьоте 160 сантиметрів був лише такий маленький і 120 кілограм.
Просто.
Ну, то він такий був м'ячик, <laughs> можна сказати, кругленький.
Кругленький.
І мусили його трошки вищим зробити на пам'ятник. В Ваймарі цей відомий пам'ятник Гьоте Шілеру. Гьоте мусили зробити вищим.
Ви для себе дуже багато чого нового відкрили про різних особистостей, які народилися в Німеччині, прожили чималий час. 5 речей, заради чого варто відвідати Німеччину, які місця варто неодмінно побачити. Той, хто збирається або, можливо, планує наступну якусь там майбутньому свою поїздку. Що б ви порекомендували?
Ну, які міста, наприклад, то це...
Міста і місця, зокрема.
Ага, міста і місця. Ну, в першу чергу, це, мабуть, Франкфурт на Майні, як одне із найбільших міст Німеччини. І далі це Дрезден, і по можливості, звичайно, Дрезденську галерею. З міст ще, так, Ерфурт, як Аліса вже сказала, це було відкриття для нас, і, можливо, саме в теплу якусь пору року там варто з'їздити особливо. Щодо міст.
Далі, можливо,
Напроситися до когось в гості, обов'язково побачити, як вони живуть. Це обов'язково.
скуштувати їх фірмові страви.
Так, обов'язково.
Ну, як Світлана вже сказала, Франкфурт, Дрезден, Ерфурт обов'язково. І у Франкфурті на Рьомерплац, це головна площа міста, там розташовані Фахверкгойзер, будинки Фахверк.
Це такий тип архітектури.
Вони дуже гарна архітектура, типічні німецькі будиночки. Це варто подивитися.
Угу. Не забути карту обов'язково.
Обов'язково мапу, це без мапи нікуди.
Угу. Угу. Ну, Рейн. Треба би подивитися. Райн по-німецьки.
І фотоапарат.
І фотоапарат з собою взяти. Добре, дівчата, коли плануєте і чи є взагалі в планах, можливо, новий маршрут вже накреслили собі і куди прямуєте?
Є. Є. Наступний маршрут ми вже придумали осінню. Їдемо саме для студентів-германістів. Це буде також мовно-краєзнавча поїздка. Це буде Берлін, Гамбург, Бремен, Дармштадт мусить бути, Мюнхен, думаю, Пассау, Відень. Це таке кільце буде. Ну і для студентів-туристів, хто хоче щось навчитися у сфері туризму, як організовувати фестивалі, це буде навесні поїздка така.
Я вам бажаю вдалої поїздки, нових ідей. Я вважаю, що ви ідеально просто провели свій час, відвідавши цю країну, оскільки, крім того, що розважилися, відпочили, ще й чимало нового всього дізналися. Успіхів вам, ідей нових. Іноді один день, проведений в іншій країні, дає набагато більше, ніж 10 років життя вдома. Тому, якщо ви маєте можливість подорожувати, не гайте часу і вперед до нових вражень. З вами була Нова генерація. Я прощаюся з вами до нових зустрічей.